Привіт усім слухачам! Сьогодні ми поговоримо про людину, яка змінила духовну історію України та Східної Європи – Іван Єфремович Воронаєв. Його ім'я нерозривно пов'язане з поширенням п'ятидесятницького руху на українських землях. Він був не просто проповідником, а справжнім духовним піонером, який присвятив своє життя пробудженню та духовному відродженню народу. Іван Воронаєв народився у 1885 році в Російській імперії. Його справжнє ім'я – Микита Петрович Черкасов. Він виріс у православній традиції. Однак вже в молоді роки шукав глибшої духовної істини. У 1907 році, під час служби в царській армії в Ташкенті, він познайомився з баптистами і прийняв водне хрещення. Це був переломний момент. Саме тоді він відчув поклик до місіонерської діяльності. Після цього Воронаєв переїхав до Сполучених Штатів Америки, де став активним служителем серед слов'янської діаспори. У Сполучених Штатах він спочатку служив серед баптистів, однак невдовзі захопився п'ятидесятницьким рухом, який активно розвивався після так званого пробудження на Азуза-стріт. Воронаєв пережив особисте хрещення Святим Духом, що ще більше зміцнило його рішучість. Разом із групою однодумців він заснував першу слов'янську п'ятидесятницьку церкву в Нью-Йорку. Та його мрія не була обмежена Америкою. Він мріяв принести цю вогняну віру на рідні землі. У 1921 році Воронаєв прибув до Одеси. 12 листопада 1921 року він провів перше офіційне п'ятидесятницьке богослужіння в Сабанському провулку. Цей день вважають днем народження п'ятидесятництва в Україні. За короткий час рух набрав неймовірної сили. Вже до середини 1920-х років в Україні діяло понад 350 п'ятидесятницьких громад, де служили тисячі віруючих. Воронаєв активно подорожував, відвідував нові громади, проводив конференції і семінари. Його проповіді надихали людей залишати старі звички, змінювати життя та шукати глибших стосунків із Богом. Але ці успіхи привернули увагу радянської влади. Комуністичний режим розглядав п'ятидесятників як загрозу. У 1929 році Воронаєва вперше заарештували, а у 1930-му він був засуджений до 5 років ув'язнення в таборах. Після короткого звільнення його знову заарештували. У 1937 році, під час Великого терору, Івана Воронаєва розстріляли. Його ім'я потрапило до списку мучеників за віру, які віддали життя, не зрікшись Христа.
Попри трагічну смерть, справа Воронаєва не згасла. П'ятидесятницькі громади продовжували рости в підпіллі. Люди збиралися таємно, передавали рукописні проповіді, співали псалми у підвалах та лісах. Сьогодні в Україні та на пострадянському просторі мільйони віруючих належать до п'ятидесятницьких церков, і ім'я Воронаєва з любов'ю згадується як ім'я духовного батька. Друзі, історія Івана Воронаєва нагадує нам про силу переконань і про те, як одна людина, натхнена Божим покликом, може вплинути на цілі покоління. Його життя – це виклик для нас. Чи готові ми бути світлом і сіллю в нашому суспільстві, навіть якщо це дорого коштує? Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей подкаст, підпишіться, поділіться з друзями і не забувайте залишати свої відгуки. До зустрічі у наступному випуску.